Два моїх хобі – це фільми і макіяж, з'єднаються сьогодні в відео. Отож, поїхали! Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд мультику «Думками навиворіт 2» і новий макіяж. Макіяж новою палеткою, яку я хочу спробувати. Хочу показати нову палетку, яку я купила. Вона навіть вказано без тальку. Ось так. Це бренд Douglas. І мені він подобається тим, що він доступний по ціні, плюс хороша якість і немає тальку у складі. Для мене це важливо, тому ця косметика вважається екологічною і безпечною. Таких кольорів у мене немає в колекції. Це ось такі всі кольори сірі, блакитні, сріблясті. Чомусь у мене таких не було. Тому сьогодні хочу спробувати подивитись, як ці тіні будуть лягати, як вони будуть виглядати в макіяжі. Стосовно мультику, я його дивилася англійською мовою, дивилася буквально ось позавчора, і можу сказати, що мультик достатньо цікавий. В кінці цього відео ви самі можете зробити висновок, чи варто дивитись цей мультик, чи ні. Якщо ви не дивились перший мультик «Думками навиворіт», я вам дуже його рекомендую, він дуже класний, він вам якби пояснить попередні події того, що відбувається в другій частині. Перша частина знайомить нас з дівчинкою Райлі, яка маленька і у якої є 5 основних почуттів.
Печалька in the house! Гнів!
Усіх пору! Та у нас без капи на лід вийшов.
Страх? Ні-ні, це не наша! Відраза.
Цей мультик дуже класний тим, що він показує всі ці почуття і як вони виражаються саме у дитини. Стосовно макіяжу, в мене вже базовий макіяж я нанесла, тобто тональна основа, трохи підфарбувала брови і очі, тому тут ми зразу переходимо до тіней. Давайте почнемо з сірих тіней, без блиску, матових. Я думаю, що такі тут одні, і це ось ці тіні. Тому я потрошки їх набираю, вони достатньо такі на кісточці темні. Беру потрошки і від зовнішнього куточка наношу на всю площину. Не лякайтесь, якусь кісточку взяла не дуже вдалу для цього.
Краще брати таку блендуючу, щоб зразу можна було їх розблендувати і вони не виглядали такими темними. Якщо у вас немає сірих тіней, а ви хочете щось подібне спробувати, беріть чорні і просто дуже-дуже-дуже трошки і гарно розблендовуйте. Ось. Поки я блендую сірі тіні, почну ділитися своїми враженнями про другу частину думками навиворіт. Вона розповідає про ту саму дівчинку Райлі, але якій вже 13 років, і яка ось уже входить в цей вік підлітка,
Наша дівчинка так швидко дорослішає. Даруйте.
коли все змінюється, коли діти починають сумніватися в тому, чи вони підходять оточенню, вони намагаються під нього підлаштовуватись, коли батьки вже не є такими авторитетами, а більше друзі стають авторитетами. І от в цій ситуації мультик нас знайомить з додатковими емоціями.
Салют. Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, я заздрість. О, шикардозна зачіска. Ні, це Хандруся.
Хан хто?
Хандра або ж нудьга, по-вашому.
Це конфуз.
Вітаємо в штабі конфузику.
Нам показують оце протистояння тривоги і радості. І навіть є така фраза в мультику, що коли люди стають дорослими, то тривога заміщає радість. Нам показують тривогу як таку трохи дьоргану
Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження.
істоту, яка всюди, яка постійно щось робить, яка постійно про щось думає.
Я планую на майбутнє.
І, як на мене, це дуже класно, коли ми можемо фізично побачити тривогу, страх, ми бачимо, як вони себе ведуть. І таким чином можна зрозуміти, що іноді страх або тривога – це не ми, а це от оця така якась істота, яка зовсім окремо від нас, але на нас впливає. Після сірих тіней, які я нанесла, я хочу нанести якісь такі з блискітками, але щоб ці блискітки були такі напівпрозорі. Візьмемо оці, які теж світлі, але вони такі мілкіші.
О, так, мені здається, це набагато краще. І ми витягуємо якби і сірі тіні, і оці блискітки так вище нашої складочки і в сторону. Базові оці почуття, які ми дивилися в першій серії, вони витісняються новими почуттями. В цьому якби починається вся історія.
Здихатись емоцій неможливо.
Нас законсервували за консерватизм!
Коли я дивилася саме коментарі від творців цього мультика, мені сподобалось те, що вони при створенні постійно консультувались з психологами, і, по суті, вони використовували в мультику, показували нам всі справжні методи, які треба використовувати при тривозі, при страхові, і також показували всі механізми, як тривога впливає на нас, як вона працює, яка в неї логіка. І мені здається, це супер круто, бо економить час на прочитанні книжок по дитячій психології і на поході до психолога, наприклад. Додам ще трошки сюди. Тепер трошки оцих сірих тіней я хочу додати на нижню повіку. То у нас вже виходить такий смокі айс. Тут є ось такі сині блискітки і просто синій матовий. Тому спочатку візьму цей синій матовий і нанесу отак на цей куточок, затемню його і на інший. Витягуємо отак в сторону. Спочатку ці сині матові, які ми затемняємо, пробуємо ще такі з блискітками. Теж сині на цей куточок. Власне, мультик показує, як тривога заповнює собою все, весь простір, і як тривога впливає на те, що дитина починає вести себе якось зовсім по-іншому, не так, як звикла, не так, як звикли до того всі. Бо починають працювати такі маленькі чоловічки, я не знаю, якісь істоти, які їм постійно малюють різні варіанти негативні, що може статись, і людина починає більше концентруватись на цьому, ніж на власних якихось переконаннях і тому, що вона там хороша людина, гарний друг.
Вона починає слухати тривогу, і це все приводить до того, що вона починає себе вести як абсолютно інша людина. Я беру велику таку блендуючу кісточку, і тепер по контуру ми зблендуємо тіні, щоб не було ніде ніяких пробілів, і більш такий легкий перехід. Стосовно інших емоцій, мультик показує, що всі почуття важливі, що не може бути так, що домінує тільки радість або тільки тривога. Тобто воно все має бути в комплексі, і кожна з цих почуттів в мультику показує, що вона турбується про цю дитину, вона любить цю дитину і вона намагається її захистити. Але їхні способи захищати не завжди приводять до того результату, який вони хочуть. Для мене кінцівка була дуже сильно такою чуттєвою і дуже такою щемливою. Це моя рекомендація для дорослих, а також для їхніх дітей-підлітків. І бажано дивитись цей мультик разом, щоб потім мати таку нагоду поговорити про нього і прояснити якісь моменти, підкреслити якісь моменти. Чому важливо це для дорослих? Для дорослих, насправді, щоб зрозуміти і себе, зрозуміти, які почуття у нас є, як ми їх відчуваємо, і фізично побачити ці почуття на екрані. Для дітей, для підлітків теж, щоб зрозуміти, що з ними відбувається, тому що під час їхнього дорослішання всі емоції, всі почуття, всередині відбувається хаос. Дитина не розуміє, що з нею відбувається. І коли ви дивитесь такий типу мультик, але потім ви можете показати дитині, підкреслити, що ось дивись, от в тебе просто зараз такий період, в тебе оці всі емоції, вони, бачиш, вкупі не можуть розібратись, але все буде добре, і просто треба їх прийняти, і щоб вони працювали на твоє благо разом. Також хочу відмітити те, що мені дуже сподобалось в цьому мультику, це те, що як вони зобразили тривогу, як вона виглядає, як вони зобразили панічну атаку, як вона виглядає, і також способи, як побороти панічну атаку, як з нею справитись, як справитись з тривогою великою. Там показані дуже класні техніки заземлення, тобто самозаспокоєння, які, мені здається, повинні знати всі. В момент, коли починається панічна атака, дуже важливо, по-перше, Глибоко дихати, по-друге, до чогось доторкнутися фізично, відчути цей доторк. В цей же момент почути всі звуки, які відбуваються навколо вас, відчути своє тіло, що ви сидите там на стільці, як ноги доторкаються до цього стільця, як ступні доторкаються до підлоги, і намагатись от всі свої сенсорні відчуття включити одночасно, щоб ви одночасно і відчували, і дихали, і чули все, що відбувається навколо. Ви тут і зараз. Ця техніка називається заземлення. І якщо раптом у вас колись буде така сильна тривога або панічна атака, це класний метод з нею справитися. Тому дуже класно, якщо ви це вже знаєте, навчити цього ще і дітей. І цей мультик теж дуже класно це показує і дуже класно вам дає таку інструкцію і допомагає це донести ще й до підлітків, ну, до дітей. Такі вийшли сіро-сині smoky eyes, як на мене. Я ще хочу трошечки додати олівця. Тут може бути чорний олівець, у мене під рукою коричневий, але це не страшно. І додати його на верхню і нижню водну лінію. Додаю вздовж лінії росту вій, отаку ніби як стрілку олівцем. Далі беремо блендуючу кісточку або ту кісточку, якою вам зручно, і блендуємо цей олівець, щоб він дав нам таку тінь, але щоб він сильно не виділявся на фоні оцих тіней. І додамо трохи ще підводочки. Лайфхак, як зробити отакі тоненькі стрілки. Не треба ніяких спеціальних засобів, просто нігтем витягуєте і потім що? Стираєте. Туш у мене нанесена, але можна нанести ще другий шар, типу у нас нарощені або наклеєні вії. Хочу додати в куточок таких світлих тіней, можливо, цих з блистинкою. З очима. Я думаю, ми справились. Так, додам трошки рум'ян.
У мене після макіяжів з Бріджертонів, отут десь я ще вставлю, якщо вам цікаво, мені почало подобатись, коли рум'яна наносяться ближче до центру обличчя. Ще не вийшла з цього настрою, видно, тому беру бронзер, нанесу його теж трошки. Мені здається, на літо краще використовувати сухі продукти, тому що і так жарко, а на холодну погоду можна кремові. Можна, щоб було більш стійко, спочатку кремові, а потім фіксувати вже сухими. Додамо хайлайтеру. У мене Brow and Glow. Мені подобається Essence тим, що у них якось теж безпечний склад косметики. Трошки так нанесемо і перейдемо до висновків. Чи варто дивитись, чи не варто цей мультик, і чи це справді мультик для дітей. Закріпимо результат пудрою, щоб центр обличчя не так блистів. Ось такий макіяж сьогодні у нас вийшов за допомогою нової палетки. Я нею задоволена, цих кольорів не вистачало, тепер вони є. Ось такий вийшов Smoky Eyes, мені він подобається. І стосовно мультика «Думками навиворіт 2», це, безумовно, мій рекомендація дивитись його, дивитись або в кінотеатрі, або вдома, коли він буде доступний, дивитись його всім, і дорослим, і дітям, а бажано дітям і дорослим. Звичайно, це як мультик, він яскравий, він прикольний, і діти можуть сприймати його просто як мультик, а якщо поруч дорослий, то він зможе пояснити, там, підкреслити якісь моменти і чогось навіть навчитися і навчити. Також залишайте ваші коментарі, як вам взагалі формат такого відео, коли я вам розповідаю про якийсь мультик або фільм і чи варто його дивитись, і паралельно роблю новий макіяж, який ви теж можете пробувати робити. Надіюсь, це відео вам сьогодні сподобалось. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, залишати ваші коментарі, це все дуже допомагає. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!